Є роботи розміром із муху, є і такі, які вміють ходити та стрибати по воді, а в деяких заховані двигуни внутрішнього згорання розміром з монетку. Недалеко день, коли рій таких малюків зможе рятувати життя або шпигувати за нами. Про це ми дізналися в найкращих лабораторіях з розробки мікророботів. З'ясували, як влаштовані ці роботи і для чого вони призначені. Це крихітний жовтий підводний човен. Він може плавати під водою, рухаючи крильцями, 9 разів за секунду. Ці крила знадобляться і для польоту, але щоб піднятися в повітря, кожну секунду ними доведеться махати вже 250 разів. Такий універсальний робот здатний плавати та літати. А ще він важить цього 175 міліграмів, приблизно як два кільця пластівців. але його головний ворог поверхневий натяг. Такі витрати фізиків малих масштабах. Поверхня води як стіна, через яку роботу не пройти. Справа в тому, що молекули води полярні, і коли їх багато, кожен відчуває невелике тяжіння з усіх боків. На поверхні, де вода контактує з навколишнім середовищем, молекули відчувають тяжіння лише з боку та знизу. Когезійні сили, що виникають, вибудовують їх у щільний шар, через який не так легко прорватися. Саме завдяки цьому ефекту, водомірки так спокійно розгулюють по озерах та ставках. Цей робот важить лише 68 міліграмів. Пружинний механізм, створений з зразком ніжок блохи, дозволяє йому підстрибувати майже не турбуючи поверхню води, як водомірка, наче поверхня під ним тверда. Все це дуже доречно, якщо потрібно триматися на поверхні води, але якщо її потрібно перетнути, сила натягу починає заважати. Щоб спливти підводний робот, човен розщеплює воду на кисень і водень і збирає гази в камері плавучості. Крильця робота дуже тендітні, і якщо ними почати махати наповну під водою, вони просто відірвуться. Завдяки плавучості газу крихкі деталі опиняються над водою. Проте сам робот поки що застряг на межі двох середовищ. Тоді крихітний іскрогенератор підпалює, зібраний у камері газ, і робота вибухом підкидає на 30 сантиметрів. Тепер він вільний і може летіти цей мікроробот справляється із силою натягу інакше. По поверхні рідини він пересувається на великих водовідштовхувальних мідних лапках. Коли приходить час зануритися, на лапки подається напруга 600 вольт. Виникає позитивний заряд, через що до них прилипають молекули води. Натяг порушується, і робот по команді йде на дно. По якому він чудово вміє ходити. Обидва мікророботи винахід доктора Кевіна, Чена з MIT. Це випробувальний полігон. Тут ми проводимо польоти. Тут у нас встановлені камери захвату руху. Це лабораторія одне з небагатьох місць у світі, де мікророботи вчаться літати. Якщо він такий маленький, то інерція дуже низька, так? Ви стверджуєте, що він вміє перевертатися найшвидше? Так, десь 7 тисяч градусів на секунду. Можете натиснути на старт. Серйозно, можна? Давайте. Поїхали? Угу. Три, два, один. Ви просто погано натиснули. Змусити мікроробота літати не так просто. Величиною вони як муха, і компоненти у них зовсім маленькі. Як детальки від годинника. Угу. Вийшло. Все виготовляється з точністю до 5 мікронів. Волосся з вашої голови в десять разів товще. Влітку до нас іноді залітають жирні мухи і кружляють. Я впевнений, що спеціально вони прилетіли повимахуватись перед нами. Спроба номер 2 3, 2, 1. Ура! Ого, перекинувся. Ось так. Мікророботи літають, але зовсім не так, як птахи. Вони не вміють ширяти. Їм доводиться махати крильцями сотні разів на секунду і витрачати на це дуже багато енергії. В чому причина? Справа знову ж таки у їх розмірах. У великих об'єктів відношення площі поверхні до об'єму зазвичай менше, ніж у невеликих, а це важливо. Припустимо, що наш робот це куб, довжина його грані 10 см, об'єм 10 у кубі або 1000 кубічних сантиметрів, а площа 10 в квадраті помножити на 6 за кількістю сторін разом 600 квадратних сантиметрів. Відношення площі до об'єму 6 десятих до 1. А тепер уявімо менший куб. Його об'єм – 1 кубічний сантиметр, площа поверхні – 1 в квадраті помножити на 6. Виходить 6 квадратних сантиметрів. Відношення площі поверхні до об'єму виходить уже в 10 разів більше – 6 до 1. І що з того? Лобовий опір залежить від площі поверхні об'єкта, і чим вона більша щодо об'єму, тим складніше цей опір долати. Але це ще не все. Вага об'єкта також відіграє роль. Чим він менший, тим менше інерції, тим складніше просуватися крізь повітря. Просто ширяти як птах не вийде. Ось чому бджоли та інші комахи постійно махають крильцями. Рух створює завихрення над крилом. Там виникають області з низьким тиском, а під крилом тиск високий. Перемішуючись, потоки повітря створюють підйомну силу. Завдяки постійним рухам крил комаха виштовхується вгору в зону низького тиску. На цього робота вчених надихнули насіння клена. Завдяки їхній унікальній формі, коли вони падають над краєм крила, з'являються повітряні завихрення. При цьому насіння обертається, створюючи відчутну підйомну силу, але зрештою вони все таки просто падають. Якщо на кінці крил прикріпити по мініатюрному пропелеру, вони зможуть по справжньому літати. Щоправда, цього робота вже не назвати крихітним. Він важить у 50 разів більше ніж творіння з лабораторії Кевіна. Для мікророботів електромотори не підійдуть. Магніти та котушки на таких масштабах працюють дуже погано. Перші смолсайзперші робобджоли полетіли завдяки особливим п'єзоелектричним кристалам якщо на такий кристал подати напругу, він злегка зігнеться. Правда, всього на одну десяту відсотка таке скорочення не зрушить крило з місця. Вчені сконструювали спеціальне шасі, яке механічно посилює цей рух у 30 разів. Якщо вмикати і вимикати струм зі швидкістю 120 разів на секунду, робот бджола почне тріпотіти крилами і підніметься в повітря. Однак у п'єзоелементів є і мінус. Вони досить тендітні. Слабкий удар і кристал дає тріщину, а робот бджола втрачає здатність літати. У MIT вирішили проблему геніально. Вони такі впевнені, що роботу нічого не буде, що дозволили мені скинути його з висоти. Ну ж бо спробуємо. Ходімо, подивимось. Давай. Начебто з ним все добре? Клас, в чому секрет, не розумію. У цих мікророботах використовують інший матеріал. Ставте на ваги, угу. скидайте, крила рухаються не кристалами, а м'якими полімерами. Виходить щось на кшталт крихітних м'язів, ага, сюди. Шар полімеру покривають з двох сторін вуглецевими нанотрубками. Тепер у них є дві електропровідні поверхні. якщо пустити на вуглецеві шари різноіменні заряди, вони почнуть притягуватися, розплющуючи полімер. при одноіменних зарядах нанотрубки відштовхуватимуться, а полімер збиратися назад. Якщо згорнути все це в трубочку, дія посилиться. Такі рулетики можуть ставати на чверть довшими. Якщо подавати струм сотні разів на секунду, скорочення м'язів приведуть крильця в рух. За таких розмірів махати доводиться часто. Зараз ми в межах 400 Гц. Якраз між бджолою та комарем. Такому гнучкому волокну не страшні удари й подряпини. Але якщо вуглецевий шар проткнути, нанотрубки потраплять у поглиблення і протилежні шари зіткнуться, відбудеться коротке замикання і м'яз перестане рухатися. Але цю проблему команда чена вирішила: ділянки вуглецевого шару, що зімкнулися, згорають, якщо пустити високу напругу, і полімерний м'яз знову готовий до роботи. Чені навіть навчилися проводити на роботі подібні до хірургічних операцій. Ми випалюємо лазером тонке кільце навколо пошкодження, і ось його ізолювати не складно. Тим самим відокремлюємо великий дефект від решти м'яза. Ось така у нас лазерна хірургія виходить. Над одним роботом вирішили познути. Щатися, проткнули полімерний м'яз голками кактуса і припалили лазером. Але мікроробот все одно піднявся в повітря. Однак ці аналоги м'язів не надто енергоефективні, а на такому маленькому роботі багато батарей не розмістити. Вони надто важкі. На щастя, із цим можна впоратися. Це літаючий робот-стрибунець. Він заощаджує енергію завдяки тому, що підстрибує. Той самий метод застосували і вчені в міському університеті Гонконгу. Такий мікроробот тримається в повітрі трохи більше шести хвилин. Стрибковий механізм дозволяє йому залишатися в русі протягом 50 хвилин, майже в 10 разів довше. Можливо, такі пристрої будуть дуже доречними в умовах низької гравітації та розрідженої атмосфери, як на Марсі. Такий механізм став би в нагоді для безпілотника на кшталт Ingenuity, проте мікророботів використовують і зараз. Літаки щодня здійснюють сотні тисяч польотів. На більшості встановлено кілька турбореактивних двигунів. Тріщина в турбіні може призвести до катастрофи літака. Ось чому виробники обслуговують турбіни кожні три тисячі польотних циклів або раз на 180 днів. Проте перевірки коштують десятки тисяч доларів і можуть розтягнутися на цілий день. Тут і настає зоряна година, робота таракана, якого ми вже бачили. Його швидкість вражає. Він може покривати відстань 10,5 довжин свого тіла за секунду. До такого навіть коню далеко. Ще він дуже чіпкий. Спеціальні подушечки в нього на лапках поляризують металеві поверхні, подаючи на них напругу. При цьому на самій лапці створюється протилежний заряд, через що робот прилипає до металу так само, як кулька прилипає до стіни, якщо його потерти об волосся. Компанія Rolls-Royce та Гарвардський університет планують пустити таких хамерів, перевіряти тріщини в турбінах. Там вони зможуть повзати і вниз головою, адже завдяки малій масі робота сил для цього буде достатньо. Хаммер зможе забиратися у важкодоступні місця, що дуже корисно. Мабуть, вперше в надзвичайній ситуації роботів використовували під час рятувальної операції після теракту 11 вересня. На жаль, їм не вдалося проявити себе з найкращого боку. Громістки та дорогі роботи просто застрягали серед завалів у пошукових роботах. На восьми ділянках працювало три типи роботів, але жоден з них не вцілів. Ідеальний робот-рятівник повинен вміти проникати в важкодоступні місця, не боятись пошкоджень та завалів працювати в різних умовах, а ще бути дешевим. Щоб Якщо що його легко було замінити, витрати на матеріали насправді досить низькі, вартість праці фахівців висока, але самі деталі виходять в пару доларів за робота, що зовсім недорого Можна було б випускати рої мікророботів розміром з бджолу, які шукали постраждалих у зонах лих. Щоправда, при слові рої вам може стати не по собі тут недалеко й до крихітних роботів вбивці з різних антиутопій. Пам'ятаєте, мисливця шукачів із юни чи бджіл вбивці з чорного дзеркала? Ви, мабуть, бачили серію чорного дзеркала про бджіл. Звісно, після неї всі мої знайомі, навіть ті, з ким я давно не спілкувався, не полінувалися мені написати. Тім, ідея не така марна, як здається. На початку 2000-х бджолині вулики почали пустіти. Це називають синдром руйнування бджолиних сімей. У конгресі очікують слухання про лихо. Повідомили навіть віцепрезиденту. Першими робобджолами спочатку мали намір якраз замінити справжніх комах. Від ідеї досить швидко відмовились. Бджоли набагато краще справляються з запиленням і обходиться це дешевше ніж міні роботи. Адже для ефективного запилення потрібна не одна бджола, а ціла колонія для навколишнього середовища, ну дивіться, виробництво робобджіл заради екології не виправдане з економічного погляду. Це просто невигідно. Та якщо у вас купа грошей, краще витратити їх на захист звичайних бджіл, а не на розробку роботів. Добре, скажімо, справжні бджіл вони не замінять. Але хто завадить використовувати мікроботів аналогічні рятувальникам для того, щоб за мною шпигувати? Його ж не відрізнити від справжньої комахи стає не по собі. Вас не турбує, що ваші винаходи використовуються з не зовсім етичною метою. Наша команда займається наукою, вирішенням технічних питань зробити так, щоб ці технології не завдавали шкоди. Це вже завдання всього суспільства. Втім, ми забігаємо наперед. Навряд чи один з цих роботів зможе за нами підглядати, поки вони навіть не здатні автономно пересуватися. Сенсори у нас зовнішні на камерах. Живлення зовнішнє, обчислення також. Простіше кажучи, робот не автономний. Сподіваємося, років за п'ять ми зможемо помістити сенсори та живлення на самого робота. Це наша довгострокова мета. Гарвардський робот Джолі вільний політ вдавався, але на короткій відстані. В цілому можна припустити, що вже скоро міні роботи зможуть стати повністю автономними. і все ж таки на батарейках вони далеко не відлетять. Від пошкоджень замикань та протікання батареї захищає корпус, але у маленької батареї він повинен бути приблизно такої ж товщини, як і у великої, що дає набагато меншу ефективність. Не кажучи вже про те, що питома енергія батареї набагато менша, ніж у хімічного палива. В масштабі жука навіть зайвий міліграм багато. Ми подумали, чорт з ними з батарейками, давайте зробимо як в онлайн шутерах. Нашого робота підкидатимуть в міні вибухи. Ми помістили на нього два крихітні двигуни внутрішнього згорання. Ідея спрацювала і клацає, наче справжній двигун, що особливо подобається. Крихітний двигун у Кемерона працює на суміші метану та кисню. У камері суміш спалахує від іскри і вибухає, вивільняючи енергію. Гарячий газ стрімко розширюється, надуваючи гнучку полімерну плівку, яка виступає в ролі поршня. Мембрана це наш поршень, полімер гнучкий сам собою, тому нам навіть не довелося вигадувати якийсь механізм, щоб мембрана поверталася в початкове положення. Вона падає сама. Це, помітно все спростило. Здуваючись, мембрана виштовхує вихлопні гази. Двигун готовий до нового циклу, незважаючи на те, що метани кисень подаються безперервно, суміш у шлангу не запалюється. Все тому, що на таких масштабах вибух має зовсім невеликий обсяг порівняно з площею поверхні, і через це тепло дуже швидко передається в навколишнє середовище. У цьому мікророботі за один цикл згоряє лише невелика кількість газів. Спека від вибуху моментально розсіюється, і суміш кисню та метану в паливному шланзі просто не встигає спалахнути. Керувати напрямком руху робота виходить за допомогою всього двох камер згорання: одна для передніх лапок, інша для задніх. Обидва две. Лигуни здатні працювати разом, але активувати їх можна і окремо. Якщо обидва завести одночасно, робот рушить вперед. Якщо тільки один, то поверне для своїх розмірів цей робот справжній силач, важить він півтора грами, приблизно як мармеладний ведмедик. Вгору скаче сантиметрів на 60. може нести вантаж у 22 рази важчий за свою масу, приблизно як таргани чи багато жуків, тож на ньому можна поставити баки з паливом, електроніку, сенсори, батарейку, камеру та місце ще й залишиться. А робот все одно буде рухатися далі. Ось до такого майбутнього ми йдемо. Вчені створюють роботів, які копіюють комах і мають цілком ясне поле застосування. Але для наших героїв, які самі себе вважають диваками, сенс роботи зовсім інший. Якби ми думали тільки про прикладну сторону, варто було б відкрити стартап та шукати способи заробити. Хіба ні? Ми вважаємо, що цих мікророботів можна застосовувати в багатьох областях, у тому числі рятувальних роботах. Але ми дослідники, і нами насамперед рухає цікавість. Я думаю, це буде правильна відповідь.